Динамо точно отримає дуже серйозного суперника у єврокубках. Ми знаємо деталі. Ворскла неочікувано залишилася без тренера, а також рейтинг ФІФА та наше падіння у ньому. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які відбулися в українському футболі протягом останньої доби. Тож перед тим, як ми розпочнемо, традиційно попросимо про підтримку нашого проекту. І зробити це можна усього лише в два кліки, тож не зволікайте. Перший – це лайк до цього відео, ну а другий – підписка на канал, якщо ви досі не з нами. Дякуємо, а тепер поїхали. Ну і розпочинаємо ми із, напевно, найбільш резонансної і неочікуваної новини. Ворскла офіційно залишилася без головного тренера. Любенович покинув команду, не провівши там навіть місяця. Першим інформацію про те, що Желько Любенович покидає команду, озвучив Ігор Бурбас. Він повідомив, що тренер навіть попрощався із колективом. Про причини такого рішення нічого не відомо. І от сьогодні офіційне підтвердження з'явилося на сайті клубу. Там йдеться, що своє рішення Желько прийняв у зв'язку із сімейними обставинами, а керівництво команди з розумінням поставилося до ситуації. За повідомленням Бурбаса, нового тренера мають представити вже у п'ятницю. Нагадаємо, що Любенович підписав контракт із Ворсклою лише наприкінці червня, тобто фактично він провів у команді 2 тижні. Тренер встиг навіть сформувати свій тренерський штаб і розпочати підготовку до нового сезону. Хто може очолити команду замість нього, поки невідомо. Втім, відомо, що не лише тренер із Полтави поїхав, разом із ним закінчив свою історію 34-річний Олександр Скляр. Гравець провів у команді 13 років, відіграв за період із 12 по 25 392 матчі, забив 16 голів та віддав 26 передач. Ну а далі поговоримо про рейтинг ФІФА та положення України у ньому. Спойлер, там все далеко не гаразд. Отож, після завершення Золотого кубку КОНКАКАФ офіційно закінчився сезон і для національних збірних, тож ФІФА взялася оновлювати чинний рейтинг. Станом на липень цього року його очолює збірна Аргентини, яка на кілька балів випереджає Іспанію та Францію. Щодо положення команди Сергія Реброва у ньому, то ми перебуваємо на 26-му місці та маємо в активі 1557 балів. У порівнянні з попереднім оновленням наша команда показала падіння на одну позицію, а все через те, що Австралія піднялася аж на дві. Серед команд-учасниць УЄФА у цьому рейтингу ми на 13-й сходинці.
Рухаємося далі до огляду новин трансферних. Тут у нас і «Динамо», і повернення легіонера у «Шахтар», і неочікувано Дуглас Коста. Давайте з цього знакового футболіста для «Шахтаря» ми і розпочнемо. Отож, Дуглас, якому нині вже 34 роки, активно шукає собі нову команду і, за даними порталу Sport.info, може опинитися у чемпіонаті Азербайджану. За ним дуже серйозно стежить і має дуже предметний інтерес місцевий клуб «Нефтчі». Зараз, до слова, Дуглас виступає в Австралії за команду Сідней, але цілком ймовірно найближчим часом повернеться ближче до Європи. Ну і до слова про «Шахтар», давайте поговоримо про повернення легіонера. Раніше Даріо Срна анонсував камбек захисника Марлона, і цю подію підтвердив головний тренер Арда Туран. Марлон дуже талановитий гравець, я вважаю, що він один із тих, хто може стати прикладом для усіх бразильців. Ми раді, що він у нашій організації, і я впевнений, що він буде корисним. Але, звісно, Даріо краще знає, чи залишиться він тут на постійній основі, чи ні. Додамо, що офіційно про повернення футболіста гірники ще не оголошували. Водночас найближчим часом оголосити про гучний продаж вони можуть, адже за даними Дже Глобо, Болонья серйозно поклала око на Кевіна. Наразі відомо, що клуб запропонував за 22-річного бразильця 25 гарантованих і ще 5 мільйонів у вигляді бонусів. Реакція «Шахтаря» поки невідома, але навряд слід очікувати, що вони погодяться на таку суму за свого лідера. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. У той же час «Динамо» від свого легіонера відмовилось. Напередодні футболіст, який належить киянам Решат Рамадані, зіграв у матчі першого кваліфай раунду Ліги чемпіонів у складі Шкендії. Оренда гравця мала би завершитися і теоретично його слід очікувати у розташуванні киян, але оскільки він знову заявлений за північно-македонську команду і навіть зіграв у Єврокубках, це означає, що тренерський штаб «Динамо» на гравця не розраховує. Тож очевидно, що оренду вже було продовжено. А от Полісся найближчим часом закриє перехід Факундо Батісти до колумбійського Атлетико Насьональ, але при цьому втратить на його переході доволі кругленьку суму. Взимку цього року гравця придбали за рекордні для житомирян 2 мільйони доларів. У той же час, за свідченням журналіста Піпе Сьєра, його контракт Атлетико викупить за 1,5 мільйони, тобто лише за півроку Буткевич втратить порядка 500 тисяч умовних одиниць, і це не рахуючи раніше виплачених підйомних та зарплати. Ну а наприкінці поговоримо про єврокубки та наші головні надії у них, тобто про «Шахтар» та «Динамо». Гірники вже у четвер розпочинають свій єврокубковий сезон матчем проти Ільвеса. Найбільш ймовірно, вже має суперника у другому кваліфай-раунді Ліги чемпіонів і «Динамо». Але от портал Football Meets Data, тобто аналітики цього портала, Провели дуже багато симуляцій і впевнені в тому, що у Лізі чемпіонів наших клубів не буде. А от у Лізі Європи будуть і одразу два, і навіть відомі їх потенційні суперники. Але для початку до суперника «Динамо», адже у Вільнюсі відбувся матч між Жальгірісом та клубом «Хамрун». Один із них і зіграє проти киян у другому раунді кваліфікації ЛЧ. І з величезною ймовірністю це буде саме Жальгіріс, який у першому матчі здобув упевнену перемогу з рахунком 2-0. Матч-відповідь між цими клубами відбудеться за тиждень, а власне «Динамо» вступатиме у гру 22 липня. Втім, на думку експертів із Football Meets Data, пройти шлях аж до групи ЛЧ киянам все ж таки не вдасться, і вони разом із Шахтарем, який, на думку того ж порталу, успішно свій шлях у Лізі Європи пройде, опиниться власне у тому ж Єврокубку. Як ми розповідали раніше, Шахтар опиниться у першій корзині згідно рейтингу, а Динамо у третій. Ну і наразі усі чотири корзини вже сформовані. Як Шахтар, так і Динамо в теорії можуть отримати дуже і дуже серйозних суперників. До прикладу, із першої корзини це можуть бути Рома, Порто або Ліль. У другій корзині очікують Ліон, Астон Віллу і навіть у четвертій є Ніца, Сельта або ж Штутгарт. Нагадаємо, що кожен клуб під час жеребкування отримає по два суперники із кожної корзини і загалом проведе 8 матчів, на основі яких сформують загальну таблицю. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок нагадаємо про вподобайку до цього відео та підписку на канал. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.